Цивілізація Дворіччя, природа давнього Дворіччя, населення давнього Дворіччя, піднесення Вавилону і цар Хаммурапі. Природні умови. У Південно-Західній Азії протикають річки Тигр та Євфрат. Обидві річки беруть початок у горах Вірменії та впадають у Перську затоку. Країну, розташовану в середній та нижній течії цих річок, називають Межиріччям або Дворіччям, з давньогрецького Месопотамія. Країна поділялась на дві частини – верхню та нижню. Верхня мала пагорби і степи, а нижня – рівнини. Щороку навесні річки розливалися і відбувалась повінь. Перші жителі, починаючи з 6-го тисячоліття до нашої ери, почали заселяти долину і застосовувати зрошувальну систему ведення господарства. Якщо ми подивимося уважно, то бачимо, що країни ми вивчаємо межиріччя, вивчаємо природні умови, будемо знати основні заняття людей, знаємо географічне положення, що країна знаходилась в Передній Азії, там були Кавказькі гори, також знаходилась Перська затока. Основними такими країнами були Шумер та Аккад, і у другій половині IV тисячоліття до нашої ери там з'явилися перші держави. Вирощували люди, які мешкали на цій території, зернові культури, фіникові пальми та цибулю. Правитель мав владу у своїй державі. Держава – це організація життя суспільства. У державі були свої закони, військо, територія та податки. Вавилон називають найпершим мегаполісом стародавнього світу, тобто це було величезне місто. Вдале розташування біля річки Євфрат, сприятливий клімат зробили місто столицею Вавилонії. За часів найбільшого розквіту його населення досягло 200 тисяч чоловік. У центрі Вавилона розташовувався зикурат, це культова багатоступнева споруда. Спочатку виконувала функції храму, а потім стала адміністративним центром. Висота його досягала 90 метрів. Під час перебування в Вавилонії в XVI столітті європейські мандрівники помилково вважали масштабні руїни зикурата за легенду Вавилонської вежі та побудови. Згадайте, будь ласка, що ж це за Вавилонська вежа? І згадайте ще про сади Семіраміди. Найвідоміший вавилонський цар – це цар Хаммурапі. У роки правління царя, це 1793 по 1950 роки до нашої ери, Вавилонія зростала в кілька разів. За 43 роки при владі правитель виявив себе як майстерний полководець і політик.
Він видав закони. Там всього було 282 положення, і положення були щодо заробітної плати, шлюбу, продажу рабів, орендних ставок та крадіжки. Природні умови Дворіччя. Ви бачите, що там було добре зволожені та удобрені мулом ґрунти, там було багато риби та дичини, річки, зручні такі транспортні шляхи, розташування на територіях, де знаходились торгівельні шляхи. Щодо Дворіччя ми кажемо про те, що також там були щорічні повені річок, затоплення земель, там було жарке літо до температури 50 градусів, відсутність лісів та каменю, це було в Шумерії, і відсутність корисних копалин, крім глини. І також у дельті були великі болота, які потім висушували. Освоєння людьми багатств Дворіччя спричинило виникнення міст. На півдні було засновано Ур, Урук, Еріду, Лагаш, а на півночі Марі, Ашур. Зазвичай вони розташовувалися на підвищеннях і були захищені мурами. Кількість населення в деяких із них сягала 40-50 тисяч осіб. Між містами-державами Дворіччя точилася боротьба за родючі землі. Для захисту своїх земель кілька міст об'єднувалися у військові союзи. Згодом такі союзи ставали постійними. Так, у Дворіччі постають перші великі держави – Аккад, Шумер та Елам. Вавилон перекладається як Бабел Ілу, ворота Бога, місто-держава, яке підкорило Дворіччя саме в 17 столітті до нашої ери. Місто розташування – це Передня Азія та Дворіччя. Клімат сухий, розливи річок, жарке літо, річки Тигр та Єфрат, столиця Вавилон. Основні заняття населення – це землеробство, скотарство, ремесло та торгівля. Найдавніші держави Дворіччя за такими критеріями ми будемо порівняти. Це Шумер та Аккад, і потім у нас з'являється Ассірія. Рельєф – заболочена низовина у шумерів, кам'яниста горбиста така місцевість у аккадців і пагорби і степи у Ассірії. Населення. Заселена Шумерія була у 6-5 тисячоліттях до нашої ери, Аккадія у 7-6 тисячолітті до нашої ери і Ассірія заселена семітськими народами. Основні заняття населення – це землеробство, воно випасне таке було, кочове скотарство у аккадців і Ассірія вони більш таки були розвинуті, там розвивали землеробство та торгівля. Міста держави Лагаш, Ур, Урук, у аккадців Ашур та Марі і таке місто крові Ниневія.
Основні заняття жителів Дворіччя – землеробство, є іригаційна система ведення господарства, в основному для захисту полів, зернові врожаї збирали 2-3 рази на рік, вирощували ячмінь, просо, пшеницю, льон, часник, цибулю, огірки, квасолю, горох, баклажани і фінікову пальму. Скотарство випасне, розводили биків, корів, кіз, овець, качок, гуси, антилоп і використовували коней та верблюдів. Ремесло, будівництво, іригаційні споруди, храми, піраміди, палаци, в основному з глини, виплавлення металів та гончарство, ювелірна справа, ткацтво. І торгівля – це йшов обмін товарами, і велась вона вже між різними країнами. І тепер перевірте свої знання.